Можна було взяти дітей, спакувати речі і гримнути дверима, або викидати його речі через вікно і танцювати, але мені сорок три роки, і я тверезомисляча людина. Одне підозрювати, а зовсім інше знати. Я ще, знаєте, старалася, думала, що як зачіску зміню, додам щось нове в меню, але не могла йому усміхатися. Не могла. А тут подруга давня запросила на каву, і там я побачила його з якоюсь молодою під ручку, поцілунки і обійми. Зробила вигляд, що не знаю цього чоловіка, але нічого не могла думати, лиш кивала подрузі на її слова. На наступний день Марія знову зателефонувала. А де ти? Тобто на роботі. Ти ж погодилася прийти до нас на співбесіду, нам потрібен секретар. Я ж її просто не чула. Яка робота? Я маю роботу в інституті секретаркою в деканаті. Робота така собі, але ж я там заради того, аби дітей влаштувати на навчання. Тим більше, що на наступний рік їм поступати. Навіщо мені нова робота? Господи, та я тебе пам'ятаю з навчання, ти ж там скнієш, а у нас хоч зарплата нормальна. Я погодилася прийти. Робота там і справді не складна для мене, але якось все динамічно. Цього вчися, те не забудь, там скасуй, тут додай. Голова крутилася від інформації, тому вдома я перестала слідкувати, чи діти виконали уроки і чи є у Василя чиста сорочка. Прибіжу додому, щось приготую, але вже не кожному персонально, а для всіх. Хочете їжте, а не хочете, то самі готуйте, вже дорослі. Пралку закинула, порох не помітила, підлогу вже тиждень не мила. Вирішила оновити собі гардероб з першої ж зарплати і не оплатила дітям гуртки та комуналку. Василю, з тебе п'ять тисяч лише на комунальні і гуртки, сказала я чоловікові, тому будь добрий, без ніяких історій, що авансу нема і ще там чогось. Чоловік тільки рота роззявив, адже я ніколи за все наше спільне життя не вимагала у нього грошей. Скільки дав – добре, мало, свої докладала і оплатила. А тут без усіляких мені треба на важливе, сказала і нічого, небо не впало. У мене сорочок нема чистих, каже він мені, все не попрасоване, ти мене чуєш? Так, всі за мною, сказала я родині і почала демонструвати, як закидати в пральну машинку одяг, скільки наливати порошку. Показую раз і всі мають запам'ятати. Біле беремо з білим, кольорове окремо. Це дуже просто і ви маєте вчитися нарешті самостійності. Після роботи я могла собі дозволити запізнитися і посидіти з друзями десь. Мене не відвідувала при цьому думка: як там мої малесенькі та без мене, я ж така сяка затрималася і зробила щось, що мені подобається. А потім чоловік каже мені, коли я пізно вернулася: ти де ходиш? Я тебе чекаю з роботи, а тебе нема.
Я змінила роботу, кажу йому. Як? Та отак, все в житті треба міняти, як час приходить. Далі в чоловіка почали лізти очі, що я одяг новий маю і мене підвозять додому. Це що взагалі таке? Ти одружена жінка? Каже мені і весь аж трясеться. Ти як себе ведеш? Що сталося такого? На роботі затрималася і колега підвіз, не треба з цього робити подію. Я собі взяла за звичку не приходити з роботи і одразу на кухню, бо ж треба вже негайно їсти варити. Я маю хвилин двадцять, щоб відпочити, і хай весь світ закриється. Знаєте, відколи я своїм дітям перестала догоджати, то виявилося, що вони знають, де виделка і де сіль стоїть, можуть зробити бутерброди і винести сміття. Чоловік кожного вечора вдома та дивиться за мною. Мене це трохи смішить, бо я такої уваги вже не потребую. Навіть пробував раз натякнути на обов'язки, але я те швидко обірвала. Живу з ним, бо поки так мені вигідно, адже квартира у нас в кредиті на нас, як на подружжю, а там буде видно. Підпишись, підтримай українськомовний контент.